Так, насправді в цей, в це, в цей сюжет ми встигли вкласти тільки частину з побаченого і почутого на зустрічі з президентом, а зараз спробуємо проаналізувати її більш глибше, тому що на цій зустрічі була також і політолог Дарія Зубрицька. Доброго вам вечора. Тому будемо спілкуватися про те, чому гарант приїжджав, і це, напевно, ключове питання. Ця робоча поїздка, що вона собою являла? І чи якось вона пов'язана з тим затриманням, яке ми зранку могли спостерігати всі, про яке розповіли нашим глядачам?
Ну, я думаю, що недаремно поїздка була саме туди, саме на бронетанковий завод, оскільки якщо два місяці до того поліція займалася там слідчі органи порушеннями, якимись зловживаннями і корупційними схемами, то зрозуміло, що треба було пояснити ту ситуацію там з перших вуст, щоб зрозуміти, як це все відбувалося. Зрештою, президент сьогодні сказав цікаво ще, що ще двадцять п'ять там чиновників, керівників державних підприємств по Україні звільнено. Власне, через підозри у якихось там корупційних діяннях, розкраданні і так далі. Це все стосується коштів і неналежного виконання службових обов'язків. Це надзвичайно важливо. Тому я думаю, що президент в першу чергу приїхав туди для того, щоб поспілкуватися із колективом підприємства, який є доволі великий, для того, щоб їм так зая...
Ну, насправді, та, та, але нічого не сказав аж такого важливого, принаймні з того, що чули журналісти.
Ну, заявив їм оптимістично про те, що велика сума коштів буде виділена на підприємство для того, щоб вони надалі працювали і там і не думали, якими будуть державні замовлення.
Можливо, окрема якась зустріч була. Але ключове питання тоді зараз, якщо от керівника підприємства і заступника затримали, відповідно, хтось повинен взяти наразі керівництво заводу в свої руки. Про це чомусь не було згадано, нічого не сказано.
Я думаю, що це питання кількох днів. Однозначно, що таке підприємство стратегічно важливе не буде без керівника довгий період. Однозначно.
Пані Дар'я, президент дуже багато говорив і про вчорашні події у Верховній Раді, зокрема про зняття депутатської недоторканності, і про реформи, які впроваджуються в країні, про них трішки згодом. Що мене найбільше здивувало, напевно, так? Петро Олексійович дуже часто в своїх виступах наголошував слово «я». Тобто я в першу чергу зробив, я сказав, я наголосив і тому подібні речі. Він як політик, йому це притаманно, чи дійсно він просто вирішив от на цій зустрічі назвати всі свої плюси і сказати, ну, зокрема, там і про співпрацю з Євросоюзом йшлося, і про можливу ратифікацію угоди між нами і Євросоюзом. Тобто йому це притаманно завжди, чи це тільки сьогодні на зустрічі він вирішив наголосити, що дійсно я такий добрий президент для своїх українців?
Угу. Ну, зверніть увагу, на кого покладають відповідальність пересічні українці. Спробуйте запитати там перших ліпших на вулиці, що вони вам скажуть. Та це має зробити президент. Ну, в першу чергу, так, тому що це глава держави, це людина, в якої найбільше повноважень одноосібних, тому логічно, що всі повноваження делегують йому і відповідальність також. А з іншого боку, наш президент, направду, такий доволі емоційний. Варто послухати його промови, він доволі емоційно жестикулює, у нього виражена міміка, і він, направду, дуже часто вживає там «я, я», ну і зрозуміло, що якщо людина так каже, значить вона бере відповідальність на себе за те, що вона говорить.
І якщо це його ініціатива, то люди мають знати, звідки та ініціатива виходить. Це логічно, абсолютно.
З того ще, що е, мені, напевно, як журналісту, не те, що не сподобалось, що я би хотів би було інакше, це те, аби ми мали право спілкуватися з ним і ставити свої питання. Тому що, як ви сьогодні бачили, дуже маленька кількість журналістів змогла ці питання поставити, і це зробили в такому режимі е, просто особисто до президента підійшовши, хоча дійсно заходи безпеки були надзвичайно високими, нас не допускали близько до особи президента.
Близького спілкування.
Е, чому так і наскільки важливо, власне, аби президент мав якісь, напевно, ближчі і тісніші стосунки в плані інформаційної подачі з журналістами?
Ну, дивіться, такий формат пресового спілкування за столу з мікрофонами, ну, я думаю, він це дуже часто робить, найчастіше, звичайно, в Києві. А якщо говорити про такі зустрічі місцеві, регіональні, то, напевно, це складніше планувати, там складніше часу тільки виділити на таке спілкування. Там, коли людина задає одне питання, це дві-три хвилини. Відповідь так само тягне за собою кілька запитань, це би дуже затримало саму ту зустріч. Окрім того, там же були і презентаційні заходи на подвір'ї самого підприємства, ну і загалом ця зустріч і так тривала доволі довго. А окрім того, такий близький контакт спілкування, я думаю, що він може навіть кращий, коли люди могли так дуже близько до нього підійти, і ті ж громадські активісти, як бачимо, із того, як вони спілкувалися. Ну, можливо, не всім журналістам та вдалося із там з великими камерами підійти дуже близько, але...
Ну, кажуть про те, що запросив. Ну просто та, тому що нам просто не, ну, не дали можливості поставити йому це питання, як зазвичай буває на прес-конференціях.
Та, тому що...
Це кажуть про те, що президент запросив навіть когось з активістів до столиці обговорити проблеми е, тутешні у Львові. Що це за проблеми, якщо знаєте, розкажіть нам.
Ну, складно сказати, які проблеми, бо я думаю, що в різних представників якихось там ініціативних груп, громадських організацій є різні наболілі теми. Там одних серйозно турбує питання сухопутних військ академії, що з нею буде далі і чи вистачить набору на спеціальності. Я від себе думаю, що насправді така спеціальність ще, мабуть, і потрібна в Харкові. По-перше, для якогось там регіонального розуміння і там, ну, навряд чи харків'яни, молоді харків'яни, які би вступали на факультет, <clears throat> так зможуть знайти інформацію і захотіти відразу їхати до Львова на навчання. Чи, можливо, там якісь сусідні області. Я думаю, що їм там буде ближче, простіше і, може, легше буде вчитися.
Ну, але та, але активістів найбільше хвилює те, що робиться це дуже близько до кордону з Росією, і насправді це не є стандарти, швидше за все, НАТО, до яких ми прагнемо і йдемо.
А можливо, і навпаки буде сильніше відновлення східного кордону. Я думаю, що навпаки.
Пані Дар'я, аби наша розмова була більш ґрунтовною, і ми на тезах е, могли аналізувати те, що сказав президент, пропоную зараз режисерам вивести на екран е, одну із тез, яка стосується обороноздатності країни.
Більше чотирьох мільярдів гривень були спрямовані Міністерству оборони.
Це надзвичайно важливо, бо за три роки, якщо мене питати, що є головним досягненням України, мене як президента за ці три роки, це є створення боєздатної, високоефективної, нарешті української, патріотичної, сильної армії.
Ну і от на цій тезі я, напевно, зупинюся, вона одна із ключових. Бронетанковий завод, ранкове затримання, і президент говорить про те, що армія сильна, боєздатна, але на такому стратегічно важливому об'єкті діють такі корупційні схеми, ну, які, на щастя, викрили, але це насправді, як мінімум, виглядає трішки цинічно, коли в танки поставляють обладнання, яке вже було використоване, і купляють його як нове. Наскільки ця теза президента є логічною, сказана після того, як було це затримання, і наскільки сьогодні дійсно наша армія боєздатна, адже на схід щоденно відправляються активісти, які возять речі деколи навіть першої необхідності.
Ну, я думаю, що логічним було твердження президента про те, що йому вдалося відбудувати армію, тому що ми знаємо, з чого все починалося. Коли люди, які бажали захищати нашу країну, пішли туди, в чому були вдягнені вдома, в цивільному одязі. Зараз вдалося набагато дуже, ну, серйозну справу зробити, коли там їх і вдягнули, і взули, і харчування зовсім інше. Якщо заглянути у військові частини, там просто система з харчуванням абсолютно змінилася. І з пошиттям форми так само, ну, абсолютно різна ситуація. Тобто ми вже використовуємо в одязі ті стандарти, які там використовують європейські країни, форми. Так, я думаю, що логічно і зараз і вимоги щодо облаштування, проживання військових так само дуже серйозно змінилися. Президент там також сказав про те, що будуть побудовані нові помешкання на велику кількість людей із такого належного оформлення, із належними можливостями. Тому я думаю, що направду вдалося дуже багато зробити в такий період, коли насправді у нас був військовий конфлікт, який тягне за собою щоденні витрати, щоденне утримання армії, а це паливо, зброя і все інше. Я думаю, що це, ну, дуже велике досягнення. Коли ми говоримо про те, що допомагає, звичайно, так, тому що і бюджет треба було наповнювати, і всі інші виплати здійснювати, правильно, і там і соціальні видатки платити і так далі.
Ну, але це досягнення всієї країни.
І різні пільги поки що на-, наразі діють, хоча я думаю, що ми будемо їх скорочувати. Тому логічно, що вдалося зробити надзвичайно багато для армії.
Пані Дар'я, але попри те, що армія боєздатна, її щоденно поновлюють, в ній є люди, залишаються люди, які її продовжують розкрадати. Ну, зокрема, як те, що підозрюють, в чому підозрюють керівництво бронетанкового заводу. Як на, можливо, з політичної, можливо, з законодавчої точки зору нині, е, треба вводити жорсткіші закони в цьому плані, коли в нас йде в країні війна, чи що нам потрібно робити, аби та армія, яку ми щоденно намагаємося відбудувати, яку ми вкладаємо свої кошти, які беруть з наших заробітних плат, активісти дуже активно долучаються, волонтери, що потрібно зробити, аби позбавитися тих людей, які продовжують її системно розкрадати?
Я думаю, що сьогоднішня, сьогоднішнє ранкове затримання і після того слова президента, власне, і дають розв'язку до розуміння цього всього. Тому що цих людей, які були причетні до корупційних діянь, затримали. Я думаю, що їм світить такий довгий термін. А, а після того президент каже, що подібні дії будуть каратися дуже жорстко. І вже дуже жорстко покарані є декілька керівників. Тому логічно, що надалі це створює прецедент, коли люди подібні, які мають можливість там впливати на окремі рішення і, і мати можливість доступу до якогось там серйозного фінансування, вони будуть надалі боятися, бо будуть розуміти, що за це наступає серйозна відповідальність. Оце в плані того, що ви кажете, чи може жорсткіше карати законодавством. А з іншого боку, це ще потрібно виявити, тому логічною ланкою завершення всіх реформ є судова реформа. Якщо вдасться судову реформу ще остаточно і якісно реформувати, щоб тоді приймалися потрібні рішення, ну такі правильні рішення, які, які обґрунтовані, які є там в правових рамках, то це буде логічним завершенням всіх реформ в Україні.
Пані Дар'я, а от освітня і пенсійна, яку мають проголосувати в другому читанні, а освітня, за яку ще, по-моєму, навіть не бралися. От оцей закон про освіту, до нього дуже багато запитань зі сторони активістів, зокрема до питання мови. Я кажу, що воно є в цьому, в цьому законопроекті ключовим. Mm-hmm. Чи читали ви, можливо, якісь тези основні з цього законопроекту і чи підтримуєте от саме про освіту?
Ну, я би, власне, сказала ще до закону про мову, про те, що у нас є розроблений чудовий законопроект, який розробляли там близько сорока громадських організацій, активістів, спеціалістів у галузі мовознавства, які напрацювали дуже хороший законопроект, який знаходиться в Раді, який поки що не однозначно не підтриманий.
Ну, їх там було кілька, якщо я не помиляюсь, їх мали об'єднати, по-моєму.
Та, це той останній, який, за який голосували там петиціями, але він не отримав потрібної кількості, і наразі він там не доведений до логічного кінця. А далі, я думаю, вже повинен базуватися на тому, чи у всякому разі повинен включати якісь там основні засади мовного законодавства, оця ж реформа освітня.
Ну, але українська мова повинна залишатись ключовою в нашій державі?
Тому що
Чи ми маємо надавати,
однозначно це мова державна, державна мова. Ми повинні мати можливість отримувати всі послуги належно і українською мовою, тому що де ще ми зможемо мати таку можливість?
якщо не в освіті?
Ну, так, це єдине місце, де ми маємо виключно право на українську мову.
Пані Дар'я, ефірного часу вже не так багато. Я ще на завершення таке питання, яке десь, можливо, ну, логічно виникає. Так, приїжджає президент до Львова, перед тим відбувається гучне затримання людей, яких підозрюють там в різноманітних злочинах, пов'язаних з розкраданням державних коштів і з витратами їх на речі, які вже були використані. Чи, ну, тобто, багатьом видали, що це, можливо, такий піар-хід зі сторони політтехнологів Петра Порошенка, коли він приїжджає і він от на конкретному прикладі може сказати, що от ми щось робимо. Чи так воно не виглядає і, і як взагалі ви до цього ставитеся?
Ну, я думаю, що кожен з нас намагається якусь справу, за яку береться, доводити до кінця, щоб зрозуміти і для себе, наскільки ефективно це вдалося, які це наслідки, і зрештою, щоб пояснити іншим, що зроблено. Тому це логічний крок. Можливо, він і має наслідки якоїсь такої, знаєте, промоції, але насправді так і має бути, бо інакше ми б і не знали, що відбулося за, за ширмою тих всіх процесів, правильно?
Тому, якщо ми це почули з перших вуст людини, яка розуміла, що тим треба займатися, і, і ця справа доведена до кінця, то це логічно.
Дякую вам за цю розмову. Дар'я Зубрицька, політолог, була гостею нашої студії сьогодні. Ми аналізували приїзд до України, приїзд до Львова, перепрошую, президента України Петра Порошенка. І йдемо до інших тем.